Патрульні поліцейські біля Луцького міськрайонного суду. Як з'ясувалося, правоохоронці викликали до одного із обвинувачених, який прийшов на судове засідання до Віталія Ковтуненка. Утім, у зал його не пустили. Чоловіка мали судити за домашнє насильство, а заробив на ще один адмінпротокол.
Бачите, можете не знімати? Дорогу перейшли в неположеному місці.
Ви ж у суді були, ми заходили, ви були у суді. І що?
Я дорогу перейшов в неположеному місці. Я прийшов знайомого провести.
Е, в суд.
В суд.
Ага.
Знайомого суду, я прийшов до нього.
Правопорушник, який вчинив адміністративне правопорушення. І от на чотирнадцять годин мене було призначено, і я розглядав. Мені доповідають, судова охорона каже, прибула особа в нетверезому стані. Тобто особа прибула, вона вже не поважає суд. Я їм сказав, будь ласка, виконуйте вимоги законодавства, все як має бути, освідуйте, щоб було підтвердження, і потім уже складайте адмінматеріали, протокол, пояснення, все як має бути. От вони викликали, і поліцейські виконують свою роботу. Шановні телеглядачі, ради, хто може, я не можу сказати, але це явна неповага до суду. Коли особа приходить в нетверезому стані до суду. Він не поважає ні суд, ні владу, ні закон. Буде складено протокол за неповагу до суду і появу в нетверезому місці. В громадському місці в нетверезому стані.